Hello, hello. Діти, доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наш урок сьомий. Ми з вами минулого разу познайомилися з цифрами. Давайте їх повторимо, так? Це наша сторіночка 12 за нашим підручником. Let's start. Повторимо разом зі мною. One, один. Two, два. Three, три. Давайте ще раз. One, two, three. One, two, three. І ми не виконали тільки вправу третю минулого разу, так? Давайте подивимося, ось у нас є невеличка пісенька, такий chant. Кого ми бачимо? Подивіться на картинці. Ми бачимо дітей, наших boys and girls. Давайте їх порахуємо. Вони в групках, групках по три. One, two, three. One, two, three. One, two, three. And one, two, three. У нас таких чотири групки по троє дітей. Скільки ж у нас всього дітей? Подумайте. Всього в нас 12, так? 12 дітей. Вони на дитячому майданчику, вони граються з ball, з м'ячиком або з car, з машинкою граються. І можуть виконувати різні дії. Наприклад, clap, clap. Це означає, що вони плескають в долоні. Clap, clap. Давайте подивимося на сторінці 13, ось чітко показано дану дію. Clap, clap, плескати в долоні. Також stamp, stamp, тупотіти ніжками, так, об підлогу. Тупотіти ось. Ми зараз прослухаємо і почуємо. Так, давайте прослухаємо спочатку цю пісню разом.
Unit 1, Lesson 7, Exercise 3. Listen and chant. Clap, clap. 1, 2, 3. My friends and me.
Stamp, stamp. 1, 2, 3. My friends and me.
Clap, clap, 1, 2, 3, my friends and me. Step, step, 1, 2, 3, my friends and me.
Окей. Давайте тепер розберемося, так, про що ж у нас був цей даний chant. Clap, clap. Поплескаємо в долоні. Clap, clap.
One, two, three. Один, два, три. My friends and me. Friend – це друг, так, англійською мовою. Friend. Наприклад, що діти в нас зібралися у купки такі, так, гуртом вони зібралися зі своїми друзями. Friends. My friends and me. Мої друзі і я. Stamp, stamp, так, так потупотіли ніжками. One, two, three. Один, два, три. My friends and me. Мої друзі і я. Знову ж таки. Давайте подивимось, які ще рухи в нас є. Тобто рух clap – плескати в долоні, stamp – тупотіти ніжками. Це ми вже знаємо. І ще два рухи. Stand up, бачите, стрілочка вгору, вставати. Stand up. Sit down, сідати. Sit down, сідати, наприклад, на стілець. Давайте ще раз. Нагадую, це сторіночка 13 в нашому підручнику. Stand up, stand up. Підійматися догори, так, вставати. Sit down, sit down, сідати. Clap, плескати в долоні. Stamp, тупотіти ніжками. Okay, good. І також перед тим, як ми перейдемо до наступної сторіночки, так, перед тим, як ми послухаємо комікс, ми також виконаємо вправу, яку ми не закінчили в нашому робочому зошиті. Давайте зараз я його продемонструю. Ось наша сторіночка. Зменшимо її в розмірах. Тобто ми з вами виконували, виконували вправу третю, це сторіночка 9, так? Але ми не виконали вправу другу. Вправу першу ми також виконали тоді на уроці. Вправа друга. Match and move. З'єднай і виконай рухи. Наші картинки, давайте я вам зараз їх озвучу, а ви олівцем або ручкою їх поєднаєте. Перший рух. Clap, clap. Поплескаємо в долоні. Clap. Де в нас цей малюночок? Давайте перший я вам допоможу, так? Clap. І ми ведемо нашу рисочку, лінію до малюночку, там, де clap, поплескати в долоні.
Stand up – вставати, підійматися. Stand up. Знайдіть даний малюнок і поєднайте самостійно. Sit down, sit down. Сідати. Stamp – тупотіти ніжками. Stamp – тупотіти ніжками. Також поєднайте дані слова та виконайте рухи. А ми повертаємося до нашого підручника, до сторінки 14, де на нас очікує комікс. Це урок 8. Ми його подивимося та прослухаємо. Спочатку давайте подивимося на картинки. Хто в нас є, які дійові особи. Перша картинка. У нас є cat, red cat. Так? Рудий кіт and dog, dog. Що вони збираються робити? В них є комп'ютер, в них є комп'ютер, і вони хочуть що? Пограти. Пограти в гру. І потім, як ми бачимо, що діти до них приєдналися. Girl and two boys. Boys. І що вони? Яку гру вони грали? Співставити, так? Щоб, наприклад, три однакових зображення були у рядку. Вони пробували, пробували, і нарешті в них вийшло все супер, так? Що ж, давайте прослухаємо даний комікс. So, let's start.
Exercise 1. Look and listen.
Hello.
Let's play.
Okay.
Hello, hello, привіт! Let's play, play, слово грати. Я сподіваюся, усі люблять грати, так? Let's play, давай зіграємо. І що наш кіт, наш cat погоджується. Окей. Давайте ще раз. Hello, let's play. Окей. Наступна картинка.
It's a girl. It's a girl. It's a cat.
Oh no!
І вони визначають, так, визначають, хто в нас тут є дівчинка, дівчинка і кіт. Тому ми називаємо it's a girl, it's a girl, it's a cat. Що? Не вийшло в них поєднати три зображення. І кіт такий, що засмутився. Oh no.
Давайте ще раз назвемо так за цією табличкою. It's a girl – це дівчинка. It's a girl – це дівчинка. І треба ще по одну дівчинку, але в нас it's a cat, кіт. Oh no. Okay.
It's a boy. It's a cat. It's a cat.
Oh no!
Знову ж таки, вони поєднують нашу табличку. It's a boy, хлопчик в них на таблиці. А потім знову it's a cat, it's a cat. Кіт і кіт. Не вийшло поєднати знову. Oh no. І останній малюночок.
It's a cat! It's a cat! It's a cat! Hooray!
І дивимося на їхню табличку, чи вийшло в них поєднати. Давайте назвемо, кого ми бачимо. It's a cat, it's a cat, it's a cat. Це кіт, кіт, кіт. Три кота в них вийшло. Hooray! Ура, ура! В них вийшло поєднати. Тобто дівчинка, ось вона виграла, так? Вона зібрала повну комбінацію. Якщо ми хочемо сказати, що саме слово «це», вказати на нього, ми кажемо it's. It's a. It's a cat, наприклад, it's a cat, it's a boy, це хлопчик, it's a girl, це дівчинка. І про нашого котика також сьогодні ще трошки поговоримо. Це ж наша сторіночка, так, сторіночка 15, в нас є невеличкий проєкт. Так, нагадую, ще раз, сторіночка 15, вправа друга. Look and make. Подивись і зроби. Для нашого такого невеличкого проєкту нам знадобляться paper, папір, scissors, ножниці and glue, клей. Paper, папір, scissors, ножиці, glue, клей. В кінці нашого робочого зошиту, я його також продемонструю зараз на екрані, у нас є заготівки, які нам потрібно cut out, вирізати спочатку, cut out, вирізати. Будь обережний з ножицями і за потреби звернись за допомогою до дорослого. Fold up, fold up, скласти по лініям і потім приклеїти glue, glue, приклеїти, щоб у нас вийшов ось такий котик, який вітається, так, play, play.
Давайте ще раз повторимо, що нам треба, а потім я покажу сторінку у робочому зошиті, де в нас є дані матеріали. Тобто для цієї поробки нам потрібен paper, папір, glue, клей, scissors, ножиці. І ми робимо всього-навсього три дії. Cut out, вирізаємо, fold up, згортаємо по лініям, and glue, приклеюємо. І має вийти ось такий котик, red cat. Що ж, давайте подивимося. Ось це наша сторіночка зошиту, це сторіночка 59. Знову ж таки, зменшимо трошки його розмір, щоб було гарно видно. Ось. Ось наш котик. Тобто, ще раз, що ми робимо? Спочатку ми вирізаємо, так, вирізаємо обережно по пунктирним нашим лініям мордочку котика, його тулуб, лапки. І що потім лапки нам треба скласти гармошкою. Так, ось як показано по цим лініям. І потім приклеїти усе разом. На цьому ми закінчили тему першу. Усім бажаю гарного дня і усім goodbye, goodbye!